У попередньому відео ми вже згадували про те, що Японія – острівна країна, а її дракони в основному водяні істоти. Сьогодні трохи продовжимо цю тему і розкажемо міф про підводне царство, де царював дракон. Ми підготували для вас одну з найцікавіших японських легенд про рибалку Урашіма-Таро. В неї закладено непоганий такий філософський зміст. Якщо, наприклад, грецька міфологія швидше була таким собі посланням від еліти до плебеїв з настановами по життю, то деякі японські міфи справді намагаються копнути глибше і розібратися у загадковій людській природі. Пропоную зараз послухати легенду, вона не дуже довга, а потім поговорити про її значення. Ви можете чесно після прослуховування натиснути на паузу і залишити свій коментар з думкою щодо побаченого і почутого, а потім звірити наші висновки зі своїми. Або можете просто послухати, що думаємо ми, автори каналу, про цю історію, і покритикувати чи підтримати нас у коментарях. Традиційно бажаю приємного перегляду. У давні часи жив на березі моря молодий рибалка Урасіма. Одного разу надвечір він повертався додому з гарним уловом і побачив, що хлопчаки спіймали черепаху і ганяють її по піску, підстьобуючи прутом. Рибалка пожалів черепаху, відібрав її у хлопчаків і відпустив у море. Другого дня Урасіма, як зазвичай, вирушив ловити рибу. Тільки-но вийшов він на човні в море, як з води з'явилася врятована ним вчора черепаха і сказала: «Спасибі тобі, Урасіма, за те, що врятував мене від вірної загибелі. Знай, я не проста черепаха, а улюблена служниця і подруга морської царівни, прекрасної Отохіме. Моя пані прислала мене за тобою, вона хоче сама подякувати тобі за твою доброту до мене». Тоді чарівна тварина подарувала рибалці зябра й звеліла сісти собі на панцир. Не один день пливла черепаха в глибинах, аж поки на самісінькому дні не спалахнув барвистим сяйвом палац морського дракона. Там Урасіму зустріли морські мешканці – риби, креветки й черепахи, шанобливо йому вклонилися й провели в підводний палац, побудований із перлин і прикрашений коралами. У палаці на нього чекала морська царівна, прекрасна Отохіме. Царівна подякувала рибалці за порятунок і попросила бути гостем у підводному царстві. На честь Урасіми влаштували бенкет, а потім Отохіме повела його до свого саду, де були зібрані усі дивовижі підводного світу. Там росли чарівні трави, цвіли невідомі на землі квіти, мерехтіли перлини і сяяли дорогоцінні камені. На східному боці саду панувала весна, розцвітали вишні та сливи, співав соловей. На південному було літо, дерева шелестіли зеленим листям, у траві скрекотали цикади.
На заході цвіли осінні хризантеми й падало золоте кленове листя, а на півночі чорні гілки дерев і кущів згиналися під вагою снігу, а струмки були скуті прозорим льодом. Цілий день милувався Урасіма підводними чудесами, а надвечір почав збиратися додому. Засмутилася прекрасна Отохіме і стала просити Урасіму не покидати підземного царства, а залишитися в ньому назавжди. Але Урасіма сказав: «У твоєму царстві дуже красиво, царівно, але мій дім на землі. Я маю ловити рибу і годувати своїх старих батьків». Тоді царівна подарувала Урасімі шкатулку, прикрашену дорогоцінною яшмою, але сказала не відкривати її, інакше станеться велика біда. Подякував Урасіма царівні, і черепаха винесла його на берег. Прийшов рибалка додому, а вдома його зустрічають незнайомі люди. Здивувався Урасіма та й став питати, хто вони такі і куди поділися його батьки. Люди спочатку не могли збагнути, про що він говорить, а потім пригадали, що чули від дідів про молодого рибалку, який жив тут 70 років тому, і який пішов одного разу ловити рибу, так і не повернувшись. І тоді зрозумів Урасіма, що провів у підземному царстві не один день, як йому здавалося, а 7 десятиліть. Урасіма пішов на берег моря і сів на прибережному піску, не знаючи, що ж йому тепер робити. Він згадав про скриньку, яку йому подарувала царівна. Урасіма подумав, яка ще біда може зі мною статися, і відкрив кришку. Зі скриньки вилетіла прозора хмара і торкнулася обличчя Урасіми. Одразу ж минули повз нього 7 десятиліть, і з юнака він перетворився на старезного старця, і душа покинула його тіло. Фінал залишає нас з відчуттям спустошеності. Зізнаюся, я декілька разів прочитала історію, щоб зробити хоч якісь власні висновки. Перше, що хотіли нам сказати древні японці – цінуйте час, адже кожна хвилина, прожита на цій землі, унікальна, а зміни незворотні. Міф проговорює нам це, коли Урасіма Таро повертається з підводного царства, яке у японській версії зветься Рйогоку, і не впізнає ні свою країну, ні своє рідне село. І перше, що йому хочеться, звісно, повернути час назад. Тому важливо цінувати кожен момент і розуміти, що час повернути не можна. Другий важливий посил – наслідки бажань і спокус можуть бути непередбачувані. Урасіма Таро все ж відкриває скриньку, хоча обіцяв цього не робити. Так, він втратив свій рідний дім, та все ж міг багато чого здобути в новому житті, якби його не здолала спокуса. Тобто потрібно дотримуватися обіцянок і бути обережним у своїх діях. Ще одне питання, яке може виникнути у більшості людей, які послухали історію.
Та за що? Чувак просто врятував черепаху. В цьому і є головний посил. Взаємодія з природою повинна бути виваженою та обережною, адже людині ще невідомі всі причинно-наслідкові зв'язки у цьому світі. Урасіму Таро спочатку природа нагороджує за його вчинок, а потім нагадує йому про свою силу та непідконтрольність людині, коли його молодість забирається з його ж власної необачності. На перший погляд може видатися, що японці якісь злі до персонажа і до читача. Та це не так, адже морська принцеса не могла вчинити інакше. Час у підводному царстві плив по-іншому, тому вона дарує рибалці скриню, в якій міститься час, що він втратив під водою. І відкривши скриню, він випускає весь цей час, який не відчував, втративши свою молодість і життя. Думаємо, що автори міфу точно хотіли застерегти нас з вами від безглуздих рішень. Можливо, ми щось не побачили і ви знайшли свої сенси. Не соромтесь ділитися ними у коментарях. Раді були розказати вам цю чудову історію, адже її обов'язково потрібно знати, якщо ви вже вирішили знайомитись із давньою японською культурою. Японська міфологія на нашому каналі вже наближається до завершення. Тому нагадую про голосування у розділі «Спільнота» за наступний плейлист. Скоро він вже буде опублікований. Будемо вдячні за вподобайку під цим відео і підписку на канал.